С Ш А працюють над мирним договором разом із Російською Федерацією після того, як Трамп зупинив допомогу Україні, повідомляє віце-президент С Ш А Джей Ді Венс. Двері для переговорів між Зеленським і Трампом залишаються відчиненими. Трамп перший, хто візьме слухавку, щоб говорити про мир, запевняє Венс. Трамп відчув мало поваги від Зеленського, саме тому він наполіг на тому, щоб їхня розмова двадцять восьмого лютого відбулася не віч-на-віч, а перед камерами. Може, й на добре це, а то ще б побилися. Ви не можете прийти до Овального кабінету і відмовлятися навіть говорити про умови мирної угоди. Це закид у бік Зеленського. Трамп намагався зберігати дипломатичність та доброзичливість до Зеленського. Втім, українська сторона продемонструвала неповагу. Участь Вашингтона в економіці Києва набагато краща гарантія безпеки, ніж двадцять тисяч військовослужбовців з будь-якої країни, яка не воювала тридцять чи сорок років. Ніхто не може вічно фінансувати кризу в Україні, щоб її продовжити. С Ш А цього не робитимуть. Європа намагається налаштувати Зеленського на нескінченне продовження бойових дій і проти Російської Федерації. Деякі європейські лідери публічно показують рішучість підтримувати Зеленського, але на приватних зустрічах визнають необхідність завершення конфлікту за столом переговорів. Так що прийдеться Україні визначатися, Європа чи Америка.